П'ятниця у ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Україна не веде жодних перемовин з Російською Федерацією щодо постачання води до тимчасово окупованого Криму. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков, виступаючи на Київському безпековому форумі. Він ще раз наголосив, що відповідальність за всі гуманітарні потреби несе держава-окупант, тобто Росія.
Потреби Криму з точки зору водозабезпечення гуманітарними людьми абсолютно спроможно забезпечуватися власними силами. Ніякого постачання води до повної деокупації в Крим з боку України не буде. Жодних перемовин на цю тему ми не ведемо ні офіційно, ні неофіційно, ні ніяк. Я можу вам сказати, як син психіатра, що якщо ви навіть проаналізуєте різні виступи різних очільників окупаційного режиму в Криму, то вони самі собі протирічать, тому там трошки воно спадає на когнитивний дисонанс всередині їх. Офіційно вони роблять заяву, вода не потрібна, ми дуже такі молодці, а хтось там потім плаче. Тому сприймайте це і просто як клініку.
Група американських сенаторів закликала адміністрацію президента США Дональда Трампа ввести нові санкції відносно Росії за отруєння опозиціонера Олексія Навального. Лист адресований держсекретареві Майку Помпео і міністру фінансів США Стівену Мнучину. Він опублікований на сайтах сенаторів від республіканської партії Міта Ромні і Марко Рубіо. Для введення санкцій автори листа пропонують використовувати акт Магнітського, а також американський закон про контроль над хімічною та біологічною зброєю і заборону його військового застосування.
Ті, кого Навальний таврує як шахраїв і злодіїв, намагалися цим нападом змусити замовкнути один з останніх незалежних голосів в Росії. Навальний в даний час є головним критиком Володимира Путіна в Росії. Його розслідування про високопоставлених російських чиновників надихають покоління молодих росіян на мрію про країну, в якій панує верховенство права і де звичайний громадянин має право голосу.
15 жовтня Євросоюз і Велика Британія ввели санкції за отруєння Олексія Навального. У списку санкцій 6 чоловік, серед яких директор ФСБ Олександр Бортніков, перший заступник голови адміністрації президента Сергій Кириєнко, повноважний представник президента в Сибірському федеральному окрузі Сергій Меняйло. Під санкції ЄС підпав також Державний науково-дослідний інститут органічної хімії і технологій, філія якого проходила розробка речовини з групи «Новачок».
Постійна підтримка Канади надихає українців захищати свою країну від агресії Росії. Про таке заявила президент Конгресу українців Канади Олександра Хичій після зустрічі з міністром закордонних справ Канади Франсуа Філіппом Шампанєм. Вона та ще понад 30 представників українських канадських організацій обговорили з ним підтримку України та санкційну політику Канади проти Росії. Окрім цього, президент Конгресу українців обговорила з міністром двосторонні відносини в галузі оборони та безпеки, а також пріоритети програми розвитку Канади в Україні.
Канада залишається одним із найближчих союзників України, а постійна підтримка Канади є ключовим для зусиль українців захищати свою країну від агресії Росії. Українців та канадців пов'язує фундаментальний принцип, згідно з яким усі народи мають невід'ємне право на самовизначення, право на свободу та мир. Наша громада пишається відданістю Канади підтримувати ці цінності та народ України.
Черговий антирекорд COVID-19 в Україні. За минулу добу підтвердили 7517 випадків коронавірусної інфекції. 121 хворий помер. За останню добу найбільший приріст хворих у Харківській, Одеській областях та у Києві. Столиця поки залишається у помаранчевій зоні. За умови сильного зростання кількості хворих в Україні можливий фактичний локдаун, тобто введення повного переліку обмежень, які передбачає червона зона карантину, мобілізація лікарів, розгортання медичних госпіталів та медичне сортування. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов.
Наступний рівень – це коли до 15 тисяч дойде кількість захворівших. В такому випадку ми будемо змушені ввести практично повний перелік обмежень, які передбачає червона, червоний рівень небезпеки по всій країні. В такому випадку я не виключаю, що дійсно розгорнеться система роботи мобільних госпіталів. В такому випадку в нас буде повна мобілізація наших лікарів і медичних працівників, включаючи мобілізацію наших лікарів-інтернів.
В окупованому Криму повідомляють про смерті ще двох пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID-19. Загалом на півострові, за даними окупантів, померли 192 пацієнти від коронавірусу, 139 у Криму, 53 у Севастополі. За минулу добу зареєстровано 205 нових випадків, у Севастополі 58. Стало відомо, що окупанти почали використовувати на півострові російську вакцину. Десятьом медпрацівникам Сімферопольської клінічної лікарні номер 7, які перебувають в групі ризику, вже зробили щеплення.
Тиша під вибухи гранат. Ворог знов гатив по наших позиціях на Донбасі. Сьогодні обстріляли наші позиції поблизу Шумів, що на Луганщині. Вчора російсько-терористичні війська 5 разів порушували домовленості про припинення вогню. Гатили по наших військах зі стрілецької зброї та станкового гранатомета.
Станом на 12 годину поточної доби російські окупаційні війська один раз порушили режим припинення вогню на Луганському напрямку. Так, близько 11 години противник застосував стрілецьку зброю неподалік Шумів. На ворожу провокацію українські підрозділи вогонь у відповідь не відкривали. Бойових втрат серед наших підрозділів немає.
У поштовий обіг вийшов конверт, присвячений сторіччю від дня народження національного героя кримсько-татарського народу, льотчика Аса, учасника Другої світової війни, двічі героя Радянського Союзу Аметхана Султана. На основному зображенні конверта портрет Аметхана Султана та епізод з художнього фільму «Хайтарма» – бойовий літак, на якому воював льотчик на тлі Кримських гір. Конверт накладом у півмільйони був виданий за ініціативою Укрпошти та Меджлісу кримсько-татарського народу. Макет розроблений продакшн-студією телеканалу ATR. Погашення конверту спеціальним штемпелем відбудеться у середу. Онучка Аметхана Вероніка зраділа новині та сподівається показати пам'ятку вже правнукам льотчика Аса.
Ну, мы испытываем, во-первых, огромную благодарность за то, что это делают, за то, что не забывают моего дедушку. Я испытываю гордость. Мне очень приятно. Детям мы рассказываем, кто их, ну, кто их прадедушка. И, ну, надеюсь, и покажем этот конверт. <laughs> Они будут видеть, им это тоже, я думаю, нравится.
Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, гарних вихідних.